Доброго дня всім! Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про наші вушка. Відгадайте загадку. Один говорить, двоє слухають. Так, що це таке? Це язик і наші вуха. Правильно. Для чого людині вуха? Для чого? Щоб ми чули вухами. Так, а скільки у нас їх? Два вушка у нас. Вуха – це дуже важливий орган чуття. Вони допомагають розрізняти різні голоси. Голос мами, тата, спів пташок, шум вітру, води. За допомогою вушок ми чуємо низькі і високі звуки. Якщо навіть звук заблукав у слові. Ось послухайте. Так, пошив собі котик тапки, щоб взимку не мерзнули. Що? Шапки? Ні, не шапки, лапки. Ось звук Ш ми почули, що це неправильно. А звук Л правильний, лапки. Так. Друге. Щоки червоні у Саші, бо він з'їв багато паші. Ні, не паші, каші. Ми теж почули, що звук П неправильний, а звук К правильний, тому що їдять що? Кашу. А Паша – це що? Ім'я хлопчика. Так, щоб вушка були здоровими, треба про них дбати. У вітряну погоду, щоб бути здоровими, у вітряну погоду одягати шапочки, оберігати свої вушка від охолодження. Друге, систематично промивати вушка теплою водою, користуватися ватними тампончиками. А після, як помиєте, витирати кінчиком рушника своє вушко. Ні в якому разі, це саме основне, не можна вставляти в свої вушка гострі, круглі і тверді предмети, тому що можете пошкодити своє вушко, і вам буде дуже боляче, і потрібно буде їхати до лікаря, щоб він надав вам допомогу. Так, а як ви ще думаєте, коли краще чути? Коли дітки кричать, голосно розмовляють, чи коли тиша? Звичайно, коли тиша, тоді краще чути. А якщо ви завжди будете кричати, то можна і І слух. Можна бути глухими. Так. А ще як ви думаєте, в кого є вушка? У тварин є вушка? Звичайно, є вушка. От зайчик у нас сидить такий вухатий, в нього самі довгі вуха. У їжачка є вушка, у киці є вушка. Так, і їм теж ці вушка, вони чують дуже добре, коли наближається ворог до звірят, щоб зберегти себе. Кажуть, одним вухом спить, а другим чує. Ось сьогодні ми з вами поговорили про вушка, про наш орган чуття головний, що за вушками треба дбати, треба їх мити, вдягати шапочки, зберігати від охолодження. Все, будьте всі здорові. До побачення!